Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята. Плескають в долонечки. Костянтин Ушинський. Бджілки на розвідці. Настала весна. Сонце зігнало сніг з полів. У пожовклій торішній травичці з'явились яскраво зелені стеблинки трави. Бруньки на деревах розгорнулися і випустили молоденькі листочки. Ось одна бджілка прокинулася від зимового сну, протерла свої оченята волохатими лапками, розбудила своїх подруг. Виглянули вони у віконечка, дізналися, що вже зник сніг і лід, і холодний північний вітер. Бачать бджілки, що світить сонечко яскраво, що скрізь світло і тепло. Вибралися вони з вулика і полетіли до яблуньки.
Чи нема в тебе, яблунько, що-небудь для бідних бджілок? Ми цілу зиму голодували.
Ні.
Каже яблунька.
Ви прилетіли занадто рано. Мої квіти, що заховані у бруньках, спитайте у вишеньки.
Полетіли бджілки до вишеньки.
Люба вишенько, чи нема в тебе квіточки для бідних бджілок?
Завітайте, любоньки, завтра.
Відповіла їм вишня.
Сьогодні немає ще жодної квіточки, а коли розкриються, буду рада гостям.
Полетіли бджілки до тюльпанів, заглянули в їх яскраві голівки, та не було в них ні аромату, ні меду. Сумні та голодні хотіли вже додому повертатись, коли побачили під кущем непримітну темно-синю квіточку. Це була фіалочка. Вона розкрила бджілкам свою чашечку, повну солодкого соку. Наїлися, напилися бджілки і полетіли додому раденькі. Хто прокинувся навесні від зимового сну? Куди полетіли бджілки?
Шукати собі їжу. Чому вишенька і яблунька не нагодували бджілок? Тому що їх квіточки ще не розпустилися. Яка квіточка допомогла бджілкам? Фіалка. А чи знаєте, малята, яку користь приносять бджілки? Бджоли виробляють мед, який ми вживаємо у їжу та лікуємося ним. Завдяки бджілкам на фруктових деревах з'являються плоди. Недарма бджілку називають трудівницею. двадцятого травня в світі відзначають Всесвітній день бджоли. Отож ми можемо сказати, що бджілка дуже корисна комаха.